Я вас вітаю на каналі Костянтин Грубич. Друзі, ви знаєте, що за останні декілька тижнів ми назнімали з Ярославом, і я сам також, купу нових роликів, різних, цікавих. І от зараз я міркую, що все ж таки почати. І за вікном якось так похмуро, дощ збирається, хмари. І щоб нам усім стало веселіше, вирішив все ж таки зараз змонтувати ролик з рибного ресторану. Називається «Чорноморка», і там йде у вересні лососовий вересень. Знижки на 30%. Це абсолютно не реклама, просто мені подобається ця команда. І ми там знімали сюжет для «Знаю, споживаю», як правильно розробляти лосось. І, ну, щоб добро не пропадало, я вам покажу, як його правильно розробляти і як правильно засолювати. У мене на каналі є варіант, але тут по-іншому. Тимур Пивовар, шеф-кухар Чорноморки на Русанівці, Бенефіс.
В першу чергу, це червона риба, вона дуже корисна. Ніяких не повинно бути ознаків чорного, також рубців. Коли рибу виловлюють, бувають п'ятна, як синячки в народі. Риба повинна бути очі прозорі, зябра малинові або красні. Якщо вони, наприклад, вже дуже сірі, це ознак того, що риба придавалася заморозці. Лосось або форель. Ми спочатку відрізаємо голову, дуже обережно. Вона сама відходить, дивіться її структуру. З неї можна зробити бульйон рибний, що ви собі забажаєте. І йти по хребту. Як це правильно зробити? Проходите. Вперше, що ви зустрічаєтеся, це з хребтом. Ви будете чути, як він похрущує, нічого страшного. Ми повністю його відділяємо. І ніж вже далі йде сам. Ось повністю наше філе, яке ми зараз зможемо замаринувати, і ви будете насолоджуватися гравлаксом. Що таке гравлакс? Це скандинавська технологія маринування Маринування риби. Для технології гравлакса нам потрібно буде сіль, цукор, бренді, олія, петрушка, укроп. Ви також можете частину брюшка зрізати. Всі зустрічали в магазинах, їх також маринують. Він нам не буде потрібен. Також рекомендую звернути увагу, є кісточки. Ви можете пальчиком використати їх, і вони дуже легенько виймаються. Я зараз відріжу лишню частину, яка нам не потрібна. Можна також зробити наші фірмові котлети, перекрутити з рибою, з хлібом, з молочком, з цибулькою, і буде рибні котлети. Що нам потрібно для технології приготування гравлаксу? Беремо сіль, цукру 100 грамів, солі 200 грамів. Змішуємо, беремо зелень. Чим побільше зелені, тим буде краще. Обов'язково треба класти рибу шкірою догори. Викладаємо, засипаємо. Вся волога, яка буде зайва, вона вийде сама. Використовуємо бренді і олію. У нас утворилась маса, яка буде з собою повністю коригувати. Скільки треба забрати вологи, вийде волога. Скільки треба цукру, якщо використовувати пропорції рівномірно, все вийде чудово. Залишаємо, закриваємо його герметично в холодильник на 3-6 годин.
Тобто не треба його м'яти.
Ні, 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 не треба зовсім. Якщо людина любить, вона може використати собі сік лимона, але я не рекомендую, бо структура риби, вона буде вже міняти, вона може поблідніти. Я ось нарізав, хочу продемонструвати вже, який він буде в результаті, коли він замаринується. Того кольору він буде блистіти. Також завдяки цій олії йому придає цей колір.
А вам не шкода ділитися рецептами? Чи ви начебто таємниці розкрили?
Ні, ні, ні. Я задоволений, тому що дуже багато приходять до нас гостей, які купують рибу, але, на жаль, вони професійно не можуть це використати в домашніх умовах. Я, наприклад, думаю, що я можу поділитися і комусь буде, може, доречний мій рецепт.